Упродовж століть Золочівський замок чим тільки не був. Спочатку це була оборонна фортеця, потім королівська резиденція, панська садиба, тюрма та навіть навчальний заклад. Його почали зводити у 1634 році за гроші Якуба Собеського, тобто батька майбутнього короля Речі Посполітої Яна III Собеського.
Золочівський замок – це такий собі синтез, пам'ятка типу «палаццо ін фортеццо», тобто поєднує функції оборони та житла. У дворі є два палаци. Більший з них має назву Великого палацу, а навпроти в'їзної вежі розташований китайський.
Китайський палац король Речі Посполитої Ян III Собеський збудував для своєї коханої дружини Марисеньки. Чоловікові вдалося зберегти кохання до Марії Казимири, до королеви Марії Казимири впродовж десятиріч, чого не можна було сказати про двір. Злі язики часто шушукалися за спинами монархів. Мовляв, те Марія керує Яном, а вже потім Ян Польщею. Особливість китайського палацу у тому, що це тривалий час було чи не єдиним місцем, де можна було познайомитися зі східною культурою на території Галичини.
Одним із найцікавіших експонатів у Золочівському замку є камені з зашифрованими написами. Тексти невідомою мовою датовані кінцем 14-го, початком 15 століття і поки що не розшифровані. Припускають, що створити їх могли тамплієри. Цей камінь виконує бажання. Насправді він не рідний, не золочівський, його привезли з села Новосілки і кажуть, що писали на ньому тамплієри. Також є легенда, що для того, аби збулося ваше якесь потаємне бажання, потрібно засунути от сюди от палець, і залежно від того, яке воно матеріальне чи якесь романтичне, потрібно повернути його в сторону або тернистого вінка, або макового вінка. Ну що, я загадую романтичне, тому буду повертати в сторону макового вінка.
Давай сядь на ту штуку, Юль. На оцей камінь.
Ти повернув в бік тернового.
Якого? Вот маковий, вот терновий, вот в бік ж мак. Це ж маковий.
Якщо у вас такі ж проблеми з орієнтацією у малюнках, як і у Петровича, то ваша мрія може не справдитися. Терновий та макові вінки переплелися, неначе дві обручки. Інструкція така: кладемо до дірочки палець, думаємо про бажання і швидко обертаємо палець довкола осі. Якщо бажання матеріальне, потрібно повертати в бік тернового, мертвого вінка. Якщо ж романтичне, в бік вінка квітучого. Працівники замку жартують, якщо бажання не здійснилося, значить палець був не той.
Ще одна особливість Золочівського замку – це перша система каналізації, яка збереглася до наших днів. Взагалі, родзинкою всього цього палацового комплексу є оті самі нужники і туалети. Вони були рідкістю за часів королеви Марії Казиміри, але саме у Золочівському замку не тільки існували, а ще й були настільки майстерно зроблені, що ними і досі захоплюються навіть сучасники.
Особливий період в історії Золочівського замку – епоха більшовицької влади на Галичині. Якби стіни могли розмовляти, вони б багато розповіли про жорстокість і звірства у ставленні до тих, хто смів висказувати, а то й просто думати не так, як хотіли молоді совєти.
У 1939 році до Галичини прийшли більшовики. Вони зробили з Золочівського замку львівську тюрму номер 3. Тут тримали політв'язнів, така собі українська Бастилія. Достовірно невідомо, скільки було закатовано людей у цих стінах. Тюрма у Золочеві, як і більшість в'язниць, створених радянською владою в Західній Україні, вирізнялась особливим ставленням до в'язнів. Це була справжня катівня. Більшості із тих, кого тримали за високими товстезними мурами, так і не судилося вийти на свободу. Більше того, родичі після усіх знущань дуже рідко могли впізнати своїх близьких. Тож не дивно, що місцеве населення чекало приходу німців, чекало з надією позбутися цього жаху.
Але змінимо тему. Якщо зайти до Великого палацу, то, окрім іншого, можна побачити інтер'єри 18-19 сторіччя. І скажу прямо, вони вражають. Це ж скільки грошей повинно було бути, щоб так жити?
Часи йдуть, а розуміння розкоші не змінюється.